Секунду, секунду.
Фінішуєш на лінії. Фінішуєш на лінії, аж туди, в сітку.
Готовий? Оп!
Давай, швидше. Раз, швидше. Через квадрат. Раз, через квадрат. Ніжку. Швидше. Дімчик. Швидше. Раз. Голівка, бачите, як має працювати? Все маємо бачити. Швидше, Дім.
Останній, останній.
Швидше.
Добре. Будь ласка, Поліщук.
Те, що вчора ми говорили, так, коли розвертали м'яч, що голівка повертається, щоб ви бачили поле.
Поліщук, після нього Лавренюк. Готовий? Оп!
Давай, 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 Макс. Раз, швиденько. Через квадрат. Раз, швидше. Швидше працюй через квадрат. Ще, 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 браво, давай швидше.
Три. Чотири.
Швидше, швидше, ручки тобі допомагають.
Добре, єсть.
Макс, нічого, Макс.
Лавренюк, після нього Сікорський. Готовий? Оп!
Давай, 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 давай. Швидше, раз. Швидко через квадрат. Швидше. Раз, швидше. Швидше. Раз, швидше. Раз, швидше. Швидше, швидше, Вань. Захистили тебе швидше. Швидше.
Останній. Добре.
Захистили тебе, звісно, максимально.
Сікорський, Андрусенко. Готовий? Оп!
Швидше. Раз, квадрат. Швидше, Вовчик. Ще, браво, швидше. Раз.
Три.
Швидше. Ще разочок.
Чотири.
Ще. Швидше.
Добре, єсть. Андрусенко, Безпалько. Готовий? Оп!
Давай, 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 Тимур. В квадрат, швиденько через квадрат. Раз. Швидше. Торкайся. Швидше. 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 Раз, побачив, просканував. Швидше. Раз, два.
Чотири.
Ще. На руку.
Добре.
Ще.
Безпалько, Андрущук. Готовий? Оп!
Швидше, Ром. Круто, давай, давай, Ромчик, давай. Раз, знову. Раз, ще раз. Ромчик.
І останні два.
Бачите поле, бачите.
Зупиняєшся аж там, давай, давай,
Раз.
Чотири.
Швидше.
Добре, єсть. Андрущук, Боднарчук. Готовий? Оп!
Швидше, Єгор.
Боднарчук Єгор.
Через середину. Раз, ще раз. Швидше. Раз.
Давай, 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 давай,
Швидше на ривку. Ще раз.
Три.
Давай, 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 давай.
Чотири. Добре.
Хорош, Єгор.
Боднарчук Єгор, Кубрак Олександр. Готовий? Оп!
Давай, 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 Єгор. Раз, ніжка туди. Оп. Наступне. Через квадрат. Раз. Ще раз. Швидше. Швидше. В квадрат. Раз, по прямій. Ще, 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 швидше.
Останній. Добре.
Хорош, Єгор, бачите, як готувався.
Кубрак Донченко Кіра. Готовий? Оп!
Швидше, Сань. Раз. Швидше через квадрат. Швидше. Раз. Да, Сань, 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 давай, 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 Сань. Ще, Сань, Сань, є.
4.
Раз.
Добре. Донченко Кіра, Берлінський Максим. Готова? Оп!
Давай, давай, Кірочка, раз туди. Молодченко, ще, через квадрат. Раз, квадрат.
Добре, 2.
Швидше, швидше, Кір. Раз, ніжка.
3.
Вийшла. Знов, раз. Ще, ще разочок, ще, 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 ще.
4.
Давай, добігай.
Нічого, нічого, є, Кіра, молодець.
Останній, Кірочка, останній, ти тебе підвів.
Берлінський Соколік. Готовий? Оп!
Максик, ножку, раз. Швидше, через серединку, швидше, ніжка, раз, і пішов працювати далі. Раз. Давай, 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 давай. Ще швидше через квадрат. Швидше. Ще разок туди. Раз. Швидше.
Добре, є 5, молодець. Соколік Іван готовий? Оп!
Швидше, Вадь. Ніжка, раз, вийшов. По прямій. Раз, два. Раз, ще раз. Швидше. Вадя! Давай, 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 Вадь, давай, говорити, коли. Через серединку, раз, і ще раз через серединку. Давай, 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 добігай.
Останній. Добре. Так, наступний у нас хто? Бендріт Давід. Будь ласка, Давід, готовий? Оп!
Швидше, швидше. Раз туди ніжка. Вийшов через середину.
Король Микола готується.
Король, відійди, король, відійди. Ти ж стартуй, давай, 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 працюй. Раз, молодець, і ще раз.
4.
Ще разочок, швидше.
Хлопчики, дивіться, відійдіть, будь ласка, з воріт. Ви заважаєте йому вибігти. Секунду, почекай. Король Микола біжить, Романенко Андрій готується. Готовий? Оп!
Швидше. Раз, ніжка. Квадрат. Швидше, раз. Ще. Швидше, по прямій. Раз. Ще раз. Молодець, побачив, раз.
Ще раз назад.
Останній.
Ніжка, раз.
Добре.
Хорош, король, добре.
Будь ласка, Романенко біжить, Войціцький готується. Готовий? Оп!
Швидше, Андрій. Ніжка, раз. Швидше. Швидше. По прямій, да, швидше, Андрій. Квадрат, раз. Раз, ніжка, ще раз. Круто, вибігай.
Останній. Добре, єсть, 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 єсть.
Хороша в тебе комбінація була, бачиш? По прямій працював, тобі легше.
Войціцький, Каспрук. Готовий? Оп!
Швидше, Тимофій. Раз, ніжка, швидше. Квадрат. Тім, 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 пауза, Тім.
Не-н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 е.
Через квадрат.
Синочок, ну всі біжать, ти ж дивився, всі біжать через квадрат, ти вирішив по прямій.
Перегорів вже, бач?
Готовий? Оп!
Раз, квадрат. Швидше. Квадрат. По прямій працюй. Квадрат. Ще раз по прямій, швидше. Раз, квадрат. Та ні, ну в тебе взагалі ідеальна комбінація.
Добре, єсть.
Челнок пробіг туди назад.
Каспрук, Шпиталенко. Каспрука немає?
Дали, щоб не заморачували.
Шпиталенко є? Шпиталенко. Немає, добре. Шмоняк.
До кінця до лінії біжиш.
Шмоняк і Тютюнов після нього. Готовий? Оп!
Швидше. Швидше, Тьомочка, раз, через квадратик, швидше, швидше, Тьом. Раз, ще швидше. Ще швидше. Швидше, Тьом. Класно, давай через квадрат. Раз, швидше. Останній. Раз. Швидше.
Добре. Тютюнов, будь ласка. Готовий? Оп!
Швидше. Раз, ніжка вибіг. Квадрат. Швидше, швидше, Тимур. Швидше. Швидше. Раз, ще. Швидше. Ще, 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 ще.
4.
Право, раз. Швидше.
Добре. Так, будь ласка, та група, що там починала у нас, починає Боровський, Тлустенко, Боровський на старт. Готовий? Оп! Фініш, п'ятий. Добре, молодець. Тлустенко, Залюбівський. Готовий?
Не танцюйте, уважно дивіться.
Оп!
Ножка, раз, швидше, Юра! Серединку! Давай, Юрчик, давай, Юрчик. Так. Ножка, швидше, Юрець! Коли біжите, зразу же моніторте темп лінії.
Останній. Добре.
Залюбівський Оцабрика. Готовий? Оп!
Да, Мирончик, да, Мирончик, да, Мирончик. Мирончик! Швидше! Прямо, прямо. Да, давай, давай, давай. Я не підказую, сам.
4. Добре. Оцабрика Хмара. Готовий? Оп!
Давай, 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 Ростичек, давай, Ростик. Ще швидше, Ростик!
Останній. Добре.
Матвійко.
Хмара Гаращук. Готовий?
Дай, не спіши.
Оп!
Швидше, мать. Да. Давай, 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 Матвій, давай, Матвій, давай, Матвій. Красунчик, ще, Матвійко! Да.
Останній.
Давай, давай, сонечко, давай.
Добре. Гаращук Підгурський. Готовий? Оп!
Давай, давай, Бодька, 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 можешь, можешь, Бодька, можешь, Бодька. Ножка, раз. Давай, Боденька, давай, Боденька, давай, Боденька, давай, Боденька. Давай, Бодька, давай, Бодька. Красунчик.
Добре, єсть.
Все, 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 сонечко, п'ять тільки.
Підгурський Курдибаха. Готовий? Оп!
Швидше, Коля! Хорошо, Коленька, хорошо, Коленька. Да, Колян, давай, Колян, давай, Колян, давай, Колян, ускоряйся.
4. Добре. Курдибаха Костя, Люлько Тимофій. Готовий, Костя? Оп!
Ножка. Швидше, да, по прямій, по прямій, по прямій, швидше, Костян. Молодець. Ай, ці завороти роблять. Да, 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 швидше.
4. Останній.
Давай, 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 швидше.
Добре. Люлько Панченко Артур готується. Він не в туалеті. Готовий? Оп!
Да, умничка. Люлечка, давай, Люлечка, по прямій, по прямій, ножка, раз. По прямій, дві, як повезло, давай, швидше. Два. Ще, Люля, ще, Люля, ще, Люля.
Добре, єсть, молодець.
Арчі, давай, Арчі.
Панченко Артур, Кравчук Кирил. Готовий? Оп!
Давай, Арчі, давай, ножка, раз, швидше, Арчі. Красунчик, давай, Артурчик, давай, Артурчик, давай, Артурчик, давай, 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 Артурчик. Молодчинка, Арчі. Умничка, і останній.
Останній. Браво!
Швидше ж бігти! Стрибати!
Кравчук Бакулін. Готовий? Оп!
Давай, Кирюха, давай, Кирюха, ножка, раз. Швидше, Кіря, швидше, Кіря, давай, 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 давай. Да. Молодець. І останній, давай, котик, останній, ну рви!
Останній. Добре.
Повну рви!
Бакулін Малащук. Готовий? Оп!
Арчі, ти зробив, туди на м'яч переходь. Артур, на м'яч переходь. Да, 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 Данечка, швидше, Дань.
4. Малащук Попович. Хлопчики, я вас попрошу.
Відійдіть.
Дивіться, от коли я би тут вибігав п'ятий раз, да, а ви тут уже стоїте, то я вже тут маю зупинити. І ви вже в мене вкрали. Дивіться, ось тут стійте, між цими датчиками, ніхто не скаже. Отут стійте.
Давай, сюди стали.
Але отут не стійте, ось тут не стійте.
Половина сюди стали.
Отут має бути вільно. Оп, ти сюди посунувся, а ти сюди посунувся. Все, залишили проход, щоб людина могла вибігати спокійно, не тормозить. Малащук Назар готовий? Так, друже. Оп, поїхали.
Пішов Назік, пішов Назік. Швидше, швидше, Назік, швидше, носочок, раз, швидше, та не треба добігати повністю. Швидше, ножка, швидше. Прямо біжи.
Добре, 4.
Та біжи, що зупиняєшся?
Єсть.
5 раз, 5.
Попович Дамір, Волков Іван. Готовий, Дамір? Оп!
Давай, дама, давай, дама. Раз. Дивись, дивись, справа, справа, давай швидше, Дамірко.
2.
Давай, давай, дама, давай, дама, давай, дама, давай, дама.
4. Останній.
Ну, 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 ну.
Добре. Волков Іван, Грозін Владислав. Готовий? Оп!
Давай, Ванечка, давай. Ножка, раз, швидше, Іван. Ножка, два, швидше, Ваня. Молодець. Швидше, Ванечка, швидше. І останній котик.
Останній, Ваня. Браво!
Пацани.
Грозін Владислав, Рижов Артем.
Ось сюди підійшов.
Готовий?
Ти чим займаєшся?
Оп!
Що ти сюди прийшов? Один з другим, а? М'яча не бачили? Поклади м'яч, Войціцький.
Шукай, шукай раніше. 4. Останній. Останній. Добре, я просив не перестрибувати, синочок.
Владік, Владік, тобі треба було переступити, Владік.
Рижов, після нього Боднарчук Даніл.
М'яч поклади сюди.
Готовий?
М'ячі не трогайте.
Оп!
Футболіст. Тьома, швидше, Тьома! Все по одному разу. Все, далі не буде такого. Тимур прийшов сюди подуркувати, правда, Тимур?
4. Останній.
Добре.
Швидше, швидше, швидше.
Боднарчук Даніїл, Багнюк Матвій. Готовий? Оп!
Давай, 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 Данечка, давай, Данечка, швидше, Данька, швидше, Данька. Давай, Данька, давай, Данька, давай, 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 Данечка, давай.
Три. Чотири. Добре. Багнюк Матвій, Прохорчук Дмитро готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп!
Молодець, Матвій, ножка, давай швидше, мать. Ножка, да. Швидше, швидше. Три, умничка, швидше.
Останній. Добре.
Що зробив, переходить туди на м'яч.
Будь ласка, друзі, Прохорчук Діма на старт з м'ячем. Нагадую, розвертаємося, м'яч торкається планочки. Зрозуміло? Дякую, молодці. Діма готовий? Оп! Добре, нормально.
М'яч, в центр зайшов, да.